Мур, привіт! Це я Лакі, справжній дегустатор котячих смаколиків, і сьогодні розповім вам про свій новий корм I Love My Cat. Ох, який же він смачний! Кожна гранулка пахне так апетитно, що я вже мурчу, тільки но господиня бере пакет. А ще він без пшениці, тож живіт у мене не бурчить, а шерсть блистить як справжнього красеня. Цей корм не просто смачний, він ще й допомагає тримати форму, навіть якщо я люблю подрімати після обіду. Залишаюсь струнким і спритним, як тигр. Там і все, що потрібно котику. Білки для м'язів, вітаміни для гарного настрою та урин, щоб серце билося, як барабан, коли я бачу улюблену мисочку. Після такого частування я мурчу, катаюсь по підлозі від задоволення і готовий до нових пригод. Тож, якщо твій хвостик друг хоче бути здоровим, гарним і щасливим, дай йому I Love my cat, бо я Лакі вже перевірив. Це справжня котяча любов.